Вітання, друзі, слава Україні! Ви на каналі КомандаА. Я сьогодні на Горині, дотестовуємо новинки, які, скоріше всього, вийдуть в наступному сезоні. Це нова прикормочка лящова і новий атрактікс. Так що дивимось, що з цього вийде. Погнали! І так, покажу прикормочку. Прикормочка отака майже чорна. Чорного такого відтінку, чорного кольору. Як вона буде називатися, я вже знаю, але вам поки не скажу. Ну, з нового сезону, якщо це випробування фінальне пройде файно, вона зайде в серію. Також буде називатися Лящ річка, але як саме, дізнаєтеся згодом. Ось так вона. Така коричневувато-чорна прикормка. Дуже такого класного бісквітно-шоколадного запаху. От, з деякими певними кльовими нотками. Так, отже, як ви бачили, я вже загодувався. Оцього мені вистачить, щоб ловити до завтра, бо я на ніч. От, все-таки вже та пора, коли, в принципі, повинна ловитися рибка і вночі. Тому будемо пробувати, чи відгукнеться, чи ні. А от насадочки покажу десь по ходу відео, щоб ви дивились. Так що таке, йдемо далі. Рибалка пішла, тільки закінчив закорм і зразу зловив таку невеличку маренку, ну така як півтори-дві долоньки. Взагалі бомба. Такою потужною покльовкою бабах! У feeder Крайній лівий, цей, що перший по течії, так лупануло. Я якраз та щось там в тазіку домішував, і як бабахнув, аж коміль піднявся, і пішли такі потужні потяжки а-ля віддай feeder. От. І я її сюди раз, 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 хвилину тако десь півтори виважування і забрав. Без підсака, правда, бо ще не встиг розмотати досі. Так що таке, рибка починає підходити. Насадка просто, цей раз насадочка вийшла краще, ніж минулий. Я думаю, хто дивився, той зрозуміє, що за насадка, але все ж таки дивіться до кінця, щось таке де цікаве буде. Друзі, от нічні клюваки. Така чергова рибка. Така от плоскірка, густірка. І підлящики дрібні. Таких уже штук, наверно, 5-7 підряд заїжджає. Насадка один опариш товстий і хробак. Але бачите, як, судячи з насадки, риба не хоче опариша, хоче виключно хробака, але на чистого хробака не клює, тільки в підсадку з опаришем. Чого саме так? Догадка наступна, що опариш білий, хробак червоний. Білий опариш, він такий, як білий індикатор. Він краще видний рибі, і вона гарніше, як то кажуть, реагує на насадку. Легше їй її знайти. Та й таке, тому одягаємо ось одненького опариша. Ну, такі здоровенні лазять. Блін, я в шоці, обично на пінку ловлю. Непривично таких здорових ковбас чіпляти. І вибираємо такого чим крупнішого хробака. От. Пробиваю його, лишаючи хвостики. Пробиваю 3 рази. Не знаю, чого 3, мені так нравиться. Я так все життя, всю свою рибальську життя своє рибальське пробиваю, так і все. І от виходить така насадка, так все смачно шевелиться. Набираємо прикормочку і поїхали.
Раночок добрий, друзі. Нічка продуктивна, рибка є, але вся не більше така долоньки. В основному плоскірочка, густірочка, декілька плотвичок. І була одна гарна така клювака. Ну, чи проспав, чи просто не встиг, не знаю. Гарно так потягнуло, загнуло. І все. До речі, всі клюваки на бутерброд хробак і опариш. Чистий хробак слабенько, чистий опариш взагалі ніяк, а от поєднання оцих двох кінтів давали клюваки. Ну тако, раз в хвилин 10-20 де й клювака. Тако штучок, мабуть, 20 за ніч плоскірочок є. Ну, зараз уже 7:30 і ну, такі є клювання, але слабенько, дуже слабенько. Будемо чекати, може рибка активізується десь трішки ближче до дня. Є покльовка на лівий feeder. На насадці горошок. Та як і минулу рибалку. Щось вона довго затягнулась. Якось нестабільно клює. 9 година ранку і з 8 фактично до 9 жодної покльовки не було. Взагалі навіть не шевелило і не чіпало. Щось дуже-дуже дивно. О, вже й на правий feeder щось клює. О-о-о. Десь підійшла, видно, стайка. Зразу на обидва фідера відгукається рибулька. Давай за сандаль дуплета, ну. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Давай, давай. Тяни по-людськи, ну. Дуплетне клювання, що називається, але толкової потяжки, як бачите, немає. Нема що підсікати. Так, хтось, певно, сидить на правому фідері. А може і не сидить. Ні, не сидить. Бачите, риба. От. Оце так працює наша прикормка, так вона збирає рибу. Дивіться.
Пішла різко муть там. І двіжуха, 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 двіжуха. <clears throat> І горох з'їдається. І все на світі. Все, що впало в воду. Ну, це, правда, дрібнота, але там глибше то не дрібнота є. І от десь приблизно так само риба приходить на нашу кормову пляму. І теж така двіжуха повинна бути. <laughs> Та й таке. Ну от, обідня пора. Кльову немає взагалі. Ще десь в 7-7:30 були клюваки, зараз припинилося все повністю, нічого немає, все глухо, навіть верховодка не хоче на опариш клювати. Тому все, їдемо додому, зараз покажу, що я там наковиряв. Садочок вийму, просушу і буду збирати оцю свою установку. Ну то, друзі, отака ось рибулька. І одна вчорашня живее всіх живих. Отака маренка усач. Маленька, крутенька маренка усач. Такий от дріб'язок різний. Не знаю, скільки штук, навскидку 15-20 штучок таких маленьких густерок. Ну, можливо, кілограм. А можливо, кілограма й нема. Все, відпускаємо всю рибку і валимо додому, бо спека неможлива, кури хекають, асфальт порепався. Все, всім па-па. Слава Україні, до зустрічі. Опа! <laughs> Одна прям вистрибнула. Ось, друзі, червона книга. Випускайте червону книгу. Ми її кинемо туди на течію. На піщану косу. Оба! О, роздуплиться зараз. Все, побігли. Ох, ще й жерех лупанув. Красота. Давайте, риби, плавайте, ну. Випускайте рибу, будемо ловити далі її в наших водоймах.